Є задні парктроніки, є фаркоп. І подивіться, що по багажнику. Октавія п'ять, що ти там? Як ти там? Дивись, що тут у нас є. Здоровезний класний багажничок. Аптечка також є. Додатково у нас є такі ніші, такий органайзер для ваших особистих речей і внизу вмонтований газовий балон. Один із самих надійних автомобілів у світі. Тут у нас вмонтований двохлітровий бензиновий мотор. Рік тому встановлене газобалонне обладнання. Машина в практично максимальній комплектації, є все необхідне. Лінзована оптика, омивачі фар, туманочки передні, туманочки задні. Оригінальні легкосплавні диски, практично нова гума. Проїхала буквально пару місяців. двадцять четвертий рік, нова літня гума. Далі, це у нас універсал. Дуже просторий, дуже комфортний, безключовий доступ. Салон у нас світлий, тканина м'якенька, комфортна. Плюс під дерево вставочки побачимо на панелі і на дверних картах. Повний електропакет склопідіймачів, шкіряне, мультифункціональне кермо з підкермовими пелюстками перемикнення передач. Датчик світла, датчик дощу. Знову ж таки, омивачі фар, складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, надійніший автомат, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, електроручник, запуск кнопки, двісті вісім тисяч кілометрів заявленого пробіга. Автомобіль перебраний повністю. Що по машинці роблено було? Часткова заміна мастила в А К П П. Через дві тисячі кілометрів замінювати мастило та фільтра по двигуну. Зроблена розкоксовка двигуна, замінені датчики охолоджуючої рідини, замінений датчик Д М Р В, відреставрований підрамник, салінблоки туди поставлені, пружини передні, пружини задні, стойки передні, стойки задні, все встановлене нове, просто без зауважень. Розвал зроблений, і отакий автомобільчик у нас в красивому кольорі стоїть. Красивий колір, до речі, це у нас темно-сірий з синім відтінком, але виглядає максимально круто. Салон у нас комбінується з темного верху і світлого низу. Дуже просторі і дуже комфортні сідушечки. Є підлокітник, підстаканники, це у нас, в принципі, як завжди, але це все є. Накидочки, не дешеві накидочки на салон. Так, і без всяких бугорків, без нічого, максимально комфортно, максимально класно. Тут у нас цепний привод Г Р М. По ньому зауважень нема, робилася діагностика, дивилися комп'ютером, по ньому все чітко. Друзі, за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це класна ціна за цю машину. Дев'ятий рік випуску, хоча перша реєстрація десятим роком. Цей автомобіль залишається у нас і чекає свого нового власника.